Щит на базі програмованого реле LOGO Siemens ось там збирається. А оскільки треба щит здавати вже запрограмованим реле, то ми програмуємо. Починаємо програму в середовищі LOGO Soft Comfort. Ось. І зараз буду згадувати, як її робити. Останній раз робив на LOGO на четвертому курсі інституту, це було багато років назад. Відтоді програмував різні контролери. Ну, давайте почнемо з чогось простого. Саме просте — це зробимо функцію імпульсного реле в цьому середовищі. Так, візьмемо, поставимо дискретні входи. Input 1, 2, 3, 4. Візьмемо, поставимо дискретні виходи. Output 1, 2, 3, 4. І візьмемо імпульсне реле. Ось воно. 1, 2, 3, 4. Так, і з'єднаємо і дискретний вхід з входом імпульсним. І вихід цього блока з'єднаємо з Q1. Ну, те саме і зробимо тут. Другий, третій вхід, третій вихід і четвертий вхід, четвертий вихід. Все. Зараз ввімкнемо режим симуляції F3 і перевіримо, протестуємо, як це працюватиме. Ось у мене тут дискретні входи, і ці лампочки дискретні виходи. Я натискаю. У нас вимикачі будуть без фіксації, тому натиснув і зразу ж відпустив. Да? Ось бачите? Натиснув, відпустив, працює лампочка. Наступне натискання, відпускання, лампочка не працює. І так само по другим входам-виходам. Натиснув, відпустив, працює лампочка, натиснув, відпустив, не працює. Те ж саме можна і тут все зробити. Бачите, натискаєте, червоненька лінія — це логічна одиничка пішла і пішла на вихід. Ну, вимикач ми відпускаємо, у нас одиничка лишається. Наступне натискання — це натискаємо, відпускаємо, і у нас тут вже нулик. Ось так це працює. Функцію імпульсного реле реалізовано. Ну, а далі вже там всякі різні умови, там затримки, димери ще будуть в цьому щиті і так далі. Це мова програмування ladder diagram, тобто мова релейно-контактних схем. А для того, щоб замовити ваш індивідуальний електрощит, будь ласка, пишіть, контакти всі є. Ось я показую, просто не всі відео попадають зараз в контент на YouTube, бо ще не настала їх черга. Ось одні з недавніх робіт. Скоро це все буде на YouTube. Щити робимо на клемах. По-різному, дивлячись, які дані у замовника. Тому, будь ласка, звертайтеся. Електрощит по вашим вихідним даним, по вашим побажанням, все буде враховано.